Стінгери, Джавеліни, NLAW та інші. На початку повномасштабного вторгнення ці західні ракетні комплекси масово попрямували до України, щоб допомогти нашим воїнам зупинити навалу російської армії. Їхня ефективність вражала. Одним пострілом вони знищували техніку, яка коштувала сотні тисяч, а то й мільйони доларів. В мережі вірусились відео успішної роботи наших захисників саме з допомогою цієї зброї. Проте раптом вони зникли з медійних радарів. Куди ж поділи західні ракетні комплекси, які, здається, нещодавно були на слуху?
Ні, вони не закінчились, вони є, їх достатня кількість, але є нюанс. Саме в тих умовах ведення бойових дій, в яких знаходимося ми сьогодні, вони, ну, скажімо так, їх використання нераціонально, вони дуже дорогі.
Військово-політичний оглядач проєкту «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко пояснює, кожен дорогий постріл з такої зброї має бути ефективним. На початку повномасштабного вторгнення, коли росіяни сміливо увірвались на територію України своїми бронетранспортерами, танками, літаками, наші захисники успішно знищували цю техніку, а відсоток попадань наближався до сотні. Зараз же росіяни стали набагато акуратнішими, тож дорогі залпи стали економити.
Зараз ми не знаходимося в тих умовах, в яких ми знаходились на початку повномасштабного вторгнення, коли в нашому повітряному просторі літали усі ці їх літачки, відчуваючи нібито якусь безкарність своїх дій, а потім отримували постріл з ПЗРК.
Хоча іноді ми все ж чуємо про успішну роботу джавелінів, стінгерів чи NLAW, періодично вони перетворюють на брухт ворожі танки чи гелікоптери, проте й це відбувається нечасто.
Гелікоптери, так, їх знищують також з використанням ПЗРК, але це також досить рідкісне вже явище, тому що росіяни, вони розуміють, які відстані для них є небезпечними, і намагаються працювати все ж таки з безпечних відстаней.
Що ж використовують натомість? Звісно ж, топ-зброю сучасної війни – дрони.
Ми можемо використати, наприклад, FPV-дрон, на який пристосовано постріл від РПГ-7 кумулятивний, який може досить успішно прошивати наскрізь танк Т-90М «Прорив».
Використовувати радіокеровану пташку в рази дешевше, ніж зробити постріл з джавеліна, наприклад, а ефект той самий.
FPV-дрон $500, $1000 і танк Т-90М «Прорив» 3,5-4 мільйони доларів. При цьому не треба використовувати ПТРК «Джавелін» або щось інше.
Ну і для порівняння Олександр Коваленко озвучує вартість використання західних ракетних комплексів.
Є ракети, які до 50 тисяч, в залежності від того, який це ПТРК «Джавелін», NLAW, інший якийсь засіб. Ми ж отримували і ті ж самі Мілани, і не тільки їх. Все це 50, до 50 тисяч та більше, 70, 75. І все це ми порівнюємо з дроном.
Отже, Джавеліни, Стінгери, NLAW і подібна до них зброя нікуди не зникли. Просто їх використовують рідше. Наприклад, ракетні комплекси для ураження наземних цілей замінили дронами, а ось по повітряних таки працюють західними ПЗРК. Єдине, російські повітряні цілі намагаються якомога рідше заходити в зону ураження цієї зброї, адже це вірна смерть. Тож і новин про її застосування стало значно менше.